Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Обласний парламент дітей очолила Олександрійка про перші сесії. Душа лісу українська мавка Авантюрин готує виставу. Олександрійка, вихованка гуртка Ц Д Ю Т «Молодіжний парламент», очолила обласний парламент дітей. Цьогоріч Олександрійський молодіжний парламент повністю оновився, розповідає керівниця гуртка Інна Кошель. Акцент зробили на учнів восьмих-дев'ятих класів. Про перші сесії та плани на найближчий час. Далі у новинах.
В дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році повністю оновився склад Олександрійського молодіжного парламенту. Окрім цього, саме Олександрійка очолила обласний парламент для дітей. В Олександрії депутати молодіжного парламенту – це вихованці гуртка Ц Д Ю Т, керівниця якого Інна Кошель розповіла про перші сесії та плани юних депутатів.
На щастя, наші діти всі вступили в вищі навчальні заклади, і тому нам довелося ставити ставку на учнів менших класів, ну це восьмий-дев'ятий клас. На сьогоднішній день ми орієнтуємося на цю вікову категорію чотирнадцять-п'ятнадцять років, тому що це діти, у яких є майбутнє, і вони ще декілька років зможуть попрацювати в парламенті і зможуть попрацювати в Олександрії. Цього року у нас дуже багато планів. Я думаю, що ми зможемо показати достойний рівень. На сьогоднішній день на майбутнє вже заплановані три заходи. На жаль, два з них співпадають, і ми не зможемо представляти місто Олександрія в Кропивницькому, але ми зможемо представити місто Олександрію в Києві.
Перша міська сесія відбулася в жовтні в справжній сесійній залі. Екскурсію провела секретар міської ради Вікторія Косяк. Діти відчули себе справжніми депутатами, затвердили план дій. Відвідали також обласну сесію парламенту дітей і саме Олександрійку цього року обрали головою обласного парламенту.
Ну, по-перше, відбулася сесія в місті Олександрія, так, де вибрало мене головою місцевого вже парламенту, а потім балотування відбулося на обласний рівень, і там також було вибрано мене головою. Спочатку це були предвиборчі програми, які я подавала і поширювала на Фейсбуці. Потім ми вже приїхали на сесію обласного парламенту, де були представлені наші проекти. І дуже була класна атмосфера, це активні, активна молодь. Після цього були вже проведені дебати, де було презентовано мою предвиборчу програму на рівні ще з двома кандидатками на посаду голови обласного парламенту дітей. Але моя програма виявилася набагато цікавішою, тому що я слідувала е, сучасним та модним тенденціям, тому я і була обрана на цю посаду.
Зокрема, в своїй програмі Дар'я запропонувала запровадити посаду офіцера безпеки в позашкільній галузі.
Олександрійців і гостей міста запрошують на чарівну хореографічну виставу «Душа лісу. Українська мавка». На сцені зразковий хореографічний колектив «Авантюрин». Захід приурочений до Дня захисту дітей. Відбудеться вісімнадцятого листопада о вісімнадцятій на сцені П К «Олександрійський театр». Вхід за донат на підтримку захисників. На генеральній репетиції була наша знімальна група.
Олександрійців та гостей міста запрошують до Олександрійського театру на хореографічну виставу за мотивами «Мавки» Лесі Українки. Чарівне дійство приурочено до Дня захисту дітей.
Згідно указу президента про відзначення Дня захисника дітей двадцятого листопада наш заклад підготував хореографічну виставу під назвою «Душа лісу. Українська мавка», яка відбудеться вісімнадцятого листопада о вісімнадцятій годині за участі зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин», керівник Наталія Козинець.
Анастасія також бере участь у виставі. Її роль – душа лісу.
Це символ чистоти, добри, добра, сили, природньої, природнього духу. Я символізую поєднання гармонії між людьми і природою, і нашим українським народом.
Головну героїню «Мавку» грає Маргарита Попова. Це дебют для танцюристки в ролі ведучої і солістки у виставі.
Мені дуже подобається, тому що мені ця роль імпонує. Я така сама в житті, як і Мавка, тому мені ця роль подобається. Для мене це буде зовсім нове, тому що я вперше буду ведучою, я буду казковою героїнею Мавкою. Я така весела дівчинка, яка робить якесь добро людям, тож це буде для мене щось нове і для наших молодших груп також, тому що це перше, коли вони будуть приймати участь в такій виставі.
Наймолодші танцюристи з острахом поглядають на глядацьку залу, проте не забувають посміхатись та виконувати рухи. Вони – діти лісу, казкові персонажі, частинки великої чарівної історії. Для зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин» це не перша вистава, але задіяли найменших вперше за багато років.
Ми вже поставили дві вистави перед цим «Птахи душі» була у нас вистава і «Легенди дикого поля». І от колись дуже давно я ставила геть зовсім для маленьких груп свого колективу. І от зараз так вирішили, ви на сцені побачите самих менших учасників, дві групи. Тут дорослих не буде, будуть тільки маленькі танцювати. І от до Дня захисту дітей ми вирішили зробити якусь програму, і так воно якось само собою виникло. Ми танцюємо народний танець, народну стилізацію. Ну, і мавку всі знають, ми вирішили, що це буде мавка.
Цей концерт у нас буде благодійний, він присвячений Дню захисту дітей. Дітки танцюють для наших захисників, тож приходьте, донатьте, всі кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам України.
Тож приходьте вісімнадцятого листопада о вісімнадцятій до Олександрійського театру і пориньте в казку від Авантюрину.
Підтримуйте наших захисників. Кожен донат та кожна справа надважливі. Зустрінемось в ефірі.
У суботу, п'ятнадцятого листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс шість, вдень плюс дванадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-західний шість метрів за секунду.